Вітаю вас, шановні глядачі. Останнім часом мені дуже часто задають питання, чи може бути удар по західних регіонах України в зв'язку з тим, що там, ну, багато логістичних сполучень, які перевозять зброю, ще якісь там важливі вантажі. Мені про це говорять майже в кожному чаті. Зараз я вирішив записати прогноз і подивитися, чи є загроза того, що можуть вдарити ядеркою по західних регіонах України, так сказати. Ем, ну, там західні регіони, ви самі знаєте приблизно більш-менш, які вони. І давайте якось обумовимо період. Давайте літо, осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Чи є загрози ядерного удару по західних регіонах України в період з е, літа до осені дві тисячі двадцять четвертого року? Давайте так. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Так, добре, давайте подивимося. Тут чотири карти, тут три карти. Давайте ми з вами подивимося це непросте питання. Так, на циганській колоді карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду, карта хвороби. Ну, карта хвороби не дуже хороша, але це прямо не настільки чорна карта, там як якісь цвинтарні карти. Тобто, можна сказати, що ця карта просто говорить, що, можливо, якісь провокації можуть бути. Так, добре, дивимося далі. Карта служниці, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. І ще одна карта – це карта вірності. В принципі, карти спокійні. Карта старої дами, карта хвороби така собі, але вона не говорить про сильно великі небезпеки. Карта служниці, карта вірності. Я би сказав, що ні, не вдарять. Дивимося тут. Четвірка червова колісниця, карта руху вперед, пікова дама, карта вдови, загрози чоловікам. Ну, це, скоріше за все, пов'язано з мобілізацією. Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози. Ну, вогневі загрози це і так очевидно. Але сказати, що це прямо буде ядерний удар, мені настільки катастрофічних карт не випадало, слава Богу. Тому віримо в вищі сили, надіємось на вищі сили і надіємось на те, що реально ядерного удару не буде. Ну, мені карти цього не показують. Показують, скоріше так, повітряні загрози, можливо, десь якісь провокації, більше загрози чоловікам з заходу України, західних регіонів, ну це пов'язано з новими законами про мобілізацію. Ну, сказати, що це прямо ядерний удар, я не можу. Цього, скоріше за все, не буде. Я бажаю всім всього хорошого, бережіть себе, нехай у вас все буде добре. Особисті питання за номером на сторінці. Бажаю вам гарного, продуктивного тижня. Побачимось.